Нещодавно я почув одну дуже сумну тезу.
Скоріше за все, тенденція з тим, що той, хто завоював пол, виграє гонку, продовжилась би. Ти стартував перший, ти задаєш темп, ти показуєш, як треба їхати, всі ж інші продовжують бути там, де вони і мають бути.
І саме тому вирішив зробити крихітну ретроспективу подій Гран-прі Маямі. Тож, ви підписуйтесь, я починаю. І зараз все стане зрозуміло. 2022 рік. Ферстаппен вже чемпіон, а ось Red Bull лише розпочинає власну епоху домінування. Мерседес з першої стрічки в заліку Кубку конструкторів відкотились одразу на третю. Феррарі, як завжди, другі. В Альпін зробили четвертий за силою болід. А ось Макларен лише п'ята команда в чемпіонаті. Та незважаючи на все це, перший стартовий рядок окупували саме гонщики Феррарі, а Ферстаппен і Перес на другому. Але вже в першому повороті Макс обігнав Карлоса. І лише на дев'ятому йому вдалося пройти Шарля. А далі всі поїхали у власному темпі. І ані хвиля пітстопів, де Леклер спробував за допомогою андеркату, а Сайнс оверкатом здолати Ферстаппена. Ані аварія Норріса і поява машини безпеки не змогли сплутати карти лідерам. Рестарт пройшов без ексцесів. І лише за 5 кіл до фінішу Перес наважився атакувати Сайнса. Але на цьому все і скінчилося. Тихо, спокійно, можливо, ще навіть трохи нудно. Практично без боротьби за лідерство. 2023 рік. У Ферстаппена два титули. Нарешті вже і Red Bull чемпіон. А геній Едріана Ньюї створює легендарний і непереможний РБ-19, котрий виграє 21 гонку з 22. Феррарі мали б посісти другу сходинку, але Мерседес на останніх колах останньої гонки все ж вдалося вицарапати це місце собі, посунувши червоних на третє. Макларен поступово набирає ходу, хоча в заліку все ще знаходиться на четвертому місці. А ось Астон Мартін завдяки вдало і своєчасно скопійованим рішенням Red Bull, а також другій молодості Фернандо, впевнено тримають п'яте місце у кубку. В цей раз поул позицію виграв Перес. Алонсо відвоював друге місце на старті. Сайнс посів третє. А ось Ферстаппен через кваліфікаційну аварію Леклера був змушений стартувати з далекого дев'ятого місця. І якщо винести за дужку потужний прорив і перемогу Макса, чий болід був скоріше представником Формули 05, то не так вже багато залишиться тієї омріяної боротьби за лідерство. Точніше, її тут взагалі не було. А тепер уявіть, якби у Ферстаппена не виникло проблем в кваліфікації, і він, вигравши пол, просто уїхав за обрій. Це була б типова нудна гонка, без феноменального прориву і купи обгонів. Тому я вже в тисячний раз стверджую, що врятувати сучасну Формулу-1, додати їй драйву і цікавості та в рази збільшити кількість обгонів на трасі може не черговий новий технічний регламент, а лише докорінна зміна формату кваліфікації, щоб швидкі гонщики стартували позаду більш повільних.
2024 рік. У Ферстаппена четвертий поспіль титул. А ось у Red Bull лише після двох перемог в Кубку конструкторів вже третє місце. Макларен нарешті створює свій непереможний болід і очолює пелетон. Феррарі, як завжди, другі. Мерседес через втратившого мотивацію Гамільтона з величезним відставанням на четвертому місці в боротьбі за кубок. Астон Мартін п'яті і мають в 5 разів менше балів за Мерседес. Поул в Маямі на цей раз виграв Макс. Леклер і Сайнс стали одразу за ним. Перес на все ще непоганому четвертому місці. А ось власники чемпіонських болідів Норріс і Піастрі лише на третьому рядку. І як усі ви добре пам'ятаєте, саме на цьому етапі отримав свою першу перемогу Ландо Норріс. І сталося це здебільшого через метушню з машиною безпеки, ну і частково через певні ушкодження на боліді Ферстаппена. Тож, ми вже можемо зробити певні висновки. Кожного року боліди Феррарі в Маямі вирізняються потужним темпом і вдалими виступами. Але більше за інших ця траса підходить саме для Red Bull, що має додати певних сил цим двом командам в боротьбі з цьогорічними домінаторами на Макларен. І якщо під час перегонів не піде дощ або не вийде машина безпеки, ми ризикуємо побачити ще одну не дуже захопливу гонку. Проте, хто б не виграв пол-позицію у суботу, вже в неділю статистика почне грати проти нього, бо ще жодного разу на цій трасі не перемагав поул-сітер. Отже, шановні, якщо вам сподобалась ця ретроспектива, не забудьте підписатися на канал. Також, якщо ви поділяєте мою думку стосовно необхідності змін в кваліфікації, протисніть під цим відео палець вгору. А якщо ви вважаєте, що все це суцільна маячня і нічого кращого видумати неможливо, то впевнено натискайте палець донизу. Ну а власними очікуваннями та прогнозами стосовно перегонів в Маямі ви можете поділитись в коментарях. На цьому в мене все. Зустрінемось після гран-прі.